Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Діти, до нас завітав господар вулиць у місті. Як ви гадаєте, хто це? Як переходиш вулицю, на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Вірно, дітки, це світлофор. Вулицями нашого міста рухається багато легкових і вантажних автомобілів, автобусів. І ніхто нікому не заважає, тому що для водіїв машин та пішоходів є чіткі та суворі правила. А щоб перейти з одного боку вулиці на іншу, нам допомагає світлофор. Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже. Під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь, завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди. Усі автомобілі їздять по дорогах, а людям також часто доводиться ходити по дорозі, переходити її, щоб не сталося біди, що потрібно знати пішоходові. Так, правила дорожнього руху. Подивись ліворуч, а потім праворуч, якщо хочеш ти дорогу перейти. І якщо побачиш будь-яку машину, почекай на місці, щоб не було біди. Та тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Це зебра. Дітки, а для чого потрібна зебра на дорозі? Вірно, щоб переходити вулицю. А який ще знак вказує, де потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти.
Дітки, сподіваюся, що ви будете завжди дотримуватися правил дорожнього руху. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя. Дякую за увагу. До побачення!